Вітаю, любі діти! Сьогодні в нас урок української мови і тема уроку. Досліджуємо, коли букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки. Давайте прочитаємо текст про пригоду, яка сталася з родзинкою. Якось родзинка поверталася зі школи. Бачить, на вулиці стоїть маленька дівчинка й плаче. Родзинка запитала: "Дівчинко, як тебе звати?" "Єва". "Чому ти плачеш?" "Я загубилася". "А де ти живеш?" "Удома". "А де твій дім?" "Не знаю". Поясніть, будь ласка, чому дівчинка плакала? Чи знаєте ви, як можна їй допомогти? І скажіть, будь ласочка, що треба знати, щоб не потрапити в таку ситуацію? У тексті були виділені слова. Давайте їх випишемо, поділяючи на склади. Це слова якось, стоїть, Єва, знаю. Запишіть, будь ласка, у свої зошити наступні слова, поділяючи їх на склади. Давайте пригадаємо одне правило. Букви Я, Ю, Є позначають два звуки, якщо вони стоять на початку слова або складу. Давайте виконаємо наступне завдання. В іменах друзів Щебетунчика букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки. А в друзів читалочки ці літери позначають один звук. Давайте запишемо, хто є друзями читалочки, а хто є друзями щебетунчика. Ну що ж, друзями читалочки є Наталя, Люба, Свєта. Саме в цих ім'ях літера Я, Ю, Є позначає один звук. А тому запишемо у своїх зошитах наступні ім'я: Наталя, Люба, Свєта. А друзями Щебетунчика є Марія, Євген, Юрко і Зінаїда. Саме в цих іменах букви Ї, букви Ї, Я, Є і Ю позначають два звуки. Наприклад, в слові Марія літера Я позначає два звуки: приголосний Й і голосний А.
В слові Євген на початку слова є буковка Є, яка позначає два звуки Й, Е. В слові Юрко на початку стоїть літера Ю. Вона позначає два звуки Й, У. І в імені Зінаїда є літера Ї, яка завжди позначає два звуки Й, І. Запишіть, будь ласка, ці імена у свої зошити. Будь ласочка, запам'ятайте, що буква Ї завжди позначає два звуки, а саме Й, І. Давайте трошки відпочинемо. Підводьтесь, будь ласочка, і потанцюємо.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я, роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи, і потупай ніжками за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
Добре, відпочивши, давайте прочитаємо пораду Гаджика. Ти маєш знати своє ім'я і прізвище, а ще назву міста або села, в якому ти живеш, і свою вулицю та номер будинку. Тоді завжди зможеш потрапити додому. Бачите, це порада дуже актуальна, аби не трапилась така ситуація, як із Євою. В нас є виділені речення, їх треба переписати.
Давайте запишемо ці виділені речення і підкреслимо слова, в яких букви Я, Ю, Є позначають два звуки, та побудуємо звукову схему слова ім'я. Ти маєш знати своє ім'я і прізвище. Крапка. А ще назву міста або села, в якому ти живеш. Крапка. Наступне речення і свою вулицю та номер будинку. Отже, в нас є слова. Це маєш, своє, ім'я, якому, свою. І в цих словах в нас є букви, які позначають два звуки. Давайте побудуємо звукову схему, схему слова ім'я. Ім'я. В нас два голосних, а тому два склади у слові. Перша літера І – це голосний звук. Звук М, незважаючи на те, що після нього йде апостроф, все одно цей звук вважається твердим приголосним. А літера Я позначає у даному випадку якраз таки два звуки Й, А, приголосний м'який Й і голосний Я. Тому у цьому слові три букви, чотири звуки і два склади. Отже, користуючись порадою гаджика, давайте запишемо речення, доповнюючи інформацію про себе. Своє ім'я, своє прізвище. Я проживаю у місті селі, так, і мій будинок розташований на вулиці. Тобто всю цю інформацію про себе необхідно записати у своїх зошитах. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!